Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його, друзі, побачити. Я вам дякую. Отож, не дуже приємні, друзі, новини з Польщі для українців. Українські посольства та консульства зараз в країнах Європи продовжують отримувати погрози. Вони, на жаль, не минули і дипломатичні установи Польщі. Отож, після теракту в Іспанії до посольства України в Польщі, а також Генконсульства України в Кракові надійшли закривавлені пакунки. В них знаходилися очі тварин, самі пакунки були просякнуті рідиною характерного кольору та мали відповідний запах. Який саме був колір та запах в Ем Зе Ес України, не уточнюють, лише наголошують, що вивчають сенс такого послання. Аналогічні закривавлені пакунки отримали також Посольство України в Угорщині, Нідерландах, Хорватії та Італії, також консульства в Неаполі і чеському Брно. Як наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, ми маємо підстави вважати, що відбувається добре спланована кампанія терору та залякування посольств і консульств України. Не маючи змоги зупинити Україну на дипломатичному фронті, нас намагаються залякати, однак можу одразу сказати, додав він, що ці спроби марні. Ми надалі ефективно працюватимемо на перемогу України, наголосив міністр закордонних справ. Також, за його дорученням, всі українські посольства та консульства зараз переведені в режим посилених заходів безпеки. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!